Подивіться, яку посилку везу додому на ось такій тачці. Альбіна вислала мені якийсь смаколик, якісь подаруночки. Ой, ця посилка трошки поїздила взад-перед, того що поштар не зміг знайти, де я живу. Тому посилка їздила назад до Альбіни. Альбіна її перепаковувала і відправляла знову. Одним словом, подивіться, яка величезна. Тарабаню це все додому. І зараз буду вдома розпаковувати. Покажу вам, що тут цікавого є. Так, друзі, розпакувала я посилочку, доки ще більш-менш сонечко світить, потрапляє до мене у вікно, я вам хочу показати, які чудові подарунки я тут знайшла в цій посилці. Ну, найперше, що кидається в очі, це одяг, я його навіть ще не розглядала. Ось таке простирадло ковдра. Дуже вам дякую. Знаєте, я зараз, коли прохолодно, роблю уроки, вчу німецьку мову, і так хочеться в щось замотатися. Мені тут так не вистачає ось цих різних простирадл, ось таких от м'якеньких ковдр. Дуже вам дякую за цю ковдру, це просто вау. Буду тепер в неї кутатися. Альбіна знає, як я люблю каву. Погляньте знову, скільки кави Альбіна мені вислала. Величезне просто дякую. Обожнюю каву. Користуюся кавовою машиною, яку мені подарувала Альбіна. І ось продовжує мені висилати каву. Дуже дякую. Погляньте, які такі от салатниці, чи то вазочки, я не знаю, але я вже сюди буду ставити свої прикраси. Сюди. Це такий килимок. Це просто дуже-дуже багато різноманітних спецій. Я вже тут так одним оком подивилася. Багато різних спецій. Свічка вишнева. Ну, це взагалі. Ну, тобто, Альбіна настільки уважна, от вона запам'ятала, що я люблю вишні. Я казала, що я просто обожнюю вишню. Мій улюблений десерт — це взагалі будь-який десерт. Якщо в ньому є вишня, все, він мій улюблений. Обожнюю вишні, воно чудово пахне. Клас, така затишна, клас, ковдра, вишнева така свічечка, клас. Ну, знову ж таки, подарунки для волосся. Це в нас фіолетовий шампунь. Точніше, це в нас бальзам, здається. Так, Альбіна, як завжди, все так, кондиціонер, все дуже гарненько підписує. Це шампунь, це кондиціонер, а це якийсь просто супер фіолетовий шампунь, що тут написано, що потрібно користуватись перчатками. Тут у нас присипка дитяча, тут лаки.
В Німеччині, звичайно, біда з тим ділом, з манікюрами. Я поки що сама просто сама собі <laughs> допомагаю, скажімо так. От, тому в Німеччині дуже актуально звичайні лаки. У мене, до речі, Алісандра, моя донька, постійно фарбує собі нігті, так що цей подаруночок буде доречним. Мило. Ой, клас, так пахне. Знову ж таки, фіги, якщо ви бачите, фіго і касіс. Не знаю, що воно таке, але погляньте, яка упаковка. Гляньте, ну, інжир, ну клас. Так мило, Боже, я не знаю, Альбіна, оце така уважна людина, я просто в шоці. Ой, клас. Гляньте. Так, це в нас заспокійливе, да? Валер'янка. Це те, що мені потрібно, знаєте, я не знаю, чи вона мені допоможе, але я вам чесно скажу, колись мені лікар виписував валер'янку в Україні і наполягав на тому, щоб я її пила на постійній основі, в каплях так само я пила. І, знаєте, я постійно її пила десь 2 місяці поспіль, і саме через 2 місяці я помітила результат. Тобто це такий накопичувальний ефект. Вона дійсно дає ефект, але не такий ефект, знаєте, знервувала, випила валер'янки і вона тебе спасла. Ні, це потрібно на постійній основі приймати, і от дійсно можна помітити ефект такий заспокоюючий. Тому дуже вам, Альбіна, за це дякую. Погляньте, які сережки. Яка краса. Дуже дякую. Клас! Я взагалі сорока. Я обожнюю прикраси, самі різні. Тому клас. Дуже-дуже я рада. Так, тут трішечки косметики, як ви бачите, знову ж таки, червона помада, червоний олівець, дві червоних помади, і це бальзам для губ. Я на курси нещодавно намалювала губи червоною помадою, і мене навіть запитали: ти ж щось кудись ідеш, чого ти, як це ти маска і червона помада? Ну, я не знаю, як це, але я обожнюю червону помаду. Хто дивиться мене давно, ви знаєте, і Альбіна також знає. Я, знаєте, маска не маска, я обожнюю червоні помади. Ну і погляньте, який парфум! Клас! Я його розпакую, понюхаю, поділюся обов'язково своїми враженнями з вами. Ось такий парфумчик від Зари. Клас, я дуже рада. Дуже вам дякую. Це просто такі емоції. Я така щаслива, дуже вам дякую. Погляньте. Клас.
Ось таке взуття, дві пари я ще знайшла в посилці. Це ось такі сапожки, напевно. Вони з утепленням всередині. Я їх вже приміряла, вони якраз на мене. Тепленькі, гарненькі. Ось такі черевички. Класні. І ось такі туфлі, також шкіряні, дуже такі вони м'ягесенькі, прикольні. Ось такі. Клас. Дуже дякую. Мені все подобається. Дівчата, просто подивіться на цю помаду. Погляньте, як вона блистить. Яка красива, просто заворажує, гляньте, скільки блискіток. Така новорічна, якась така святкова, така дівчача. Червона помада з блискітками. Клас. Дуже гарно. Ось таким чином виглядає аромат. Мені дуже важко прочитати цю назву. Зараз я його спробую і поділюсь своїми враженнями з вами. Ось такий аромат від Зари під егідою Jo Malone у мене з'явився завдяки Альбіні. Дуже вам дякую. Я в захваті від флакончика. Погляньте, який він стильний. Нічого тут зайвого немає. Прозора трубочка. Аромат такий деревинно-спецієвий з натяком на лаванду. На старті тут, знаєте, якісь такі спеції, які неможливо ідентифікувати. Тобто їх багато, вони всі якісь змішані, перемішані. І неможливо зрозуміти, що це таке, що це за спеція. Далі якісь такі гілочки, ніби хвої, от якихось таких, знаєте, голок ось цих ось ялинкових.
І лаванда. Мені навіть от якимось таким дуже гострим імбирем запахло. Аромат мені здався фужерним, в чоловічу сторону. Трішечки нагадує слоник від Кензо. Трішечки щось таке от є. Інша справа, що в слонику від Кензо я взагалі не відчуваю лаванди, і він такий дуже східний парфум, то цей такий чоловічий фужер складний. Дуже складний аромат. От зараз я його вдихаю зі своєї шкіри, нанесла його на руку. Відчуваю лаванду, але вона така, знаєте, якась лимонна, якась така деревинна, якась така кислувата. Ну, я думаю, за рахунок от лимона ніби. Важко, мені дуже важко цей аромат зрозуміти. Він складний. Він складний. Що, до речі, не типово для Зари, але ось ці от аромати від Jo Malone, я декілька там слухала, і вони всі досить складні. Так що буду рознашувати і ділитися своїми враженнями з вами. Якщо у вас є цей парфум, або, можливо, ви знайомі з ним, то обов'язково напишіть про це в коментарях.